Вітаю вас, друзі, вітаю. Четвер, вечір, я Олексій Ляшенко. Цікаві новини, цікаві події, все цікаво і Разумков, і Кличко, і Польща разом з Росією, і Порошенко разом з Польщею і з Росією. Все про це ми зараз поговоримо. Почнемо ми з такого пірожочка, пірожочка плоского Діми Разумкова. Ну, на п'ятому каналі виходить Діма Разумков, Дмитрій Разумков і каже: в травні президент має здати повноваження. Крапка. Бррр. На кого це розраховано? Не ображайтеся на мене частина українців, яка а, палко підтримує Разумкова, а ще разом з ним Порошенка, п'ятий канал, простий канал і так далі. Ось цих не ображайтесь. Воно розраховано на тупих людей. Якщо ви себе вважаєте такими, то тоді це сприймайте. Пункт номер один. В травні президент має здати повноваження. Кому? Ну, сказати це можна. Сказати це можна. Підняти на ура, да, да, повноваження, да, можна. Питання, кому? Як? Що це взагалі здати повноваження? Як можна повноваження комусь здати? Це що, пуста тара? Ну, ну взагалі, що це таке, як це відбувається? Щоб не було багато розмов. П'ятий розділ Конституції. Стаття сто восьма. Президент України виконує свої... П'ятий розділ ще раз Конституції України, стаття сто восьма. Президент України виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України. Виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України. Якщо у нас буде обраний новий президент України до травня, ну, які питання? Володимир Олександрович Зеленський, він не буде як Порошенко. Чесне слово, не буде. От повірте мені, він не буде як Порошенко. Далі, в цьому ж пункті, в цьому ж розділі, в цій же статті. Е- далі. Повноваження президента України припиняються достроково. Це якщо там Разумков має на увазі щось достроково. Перше. У разі його добровільної відставки. Ну, напише відставку, піде в відставку Володимир Олександрович Зеленський. Ну, піде, так. Тоді Діма правий, якщо піде. Ми ж не знаємо, що у нього.
В думках. Другий пункт. Неспроможності виконувати свої повноваження за станом здоров'я. Ну, буде хворий. Я не знаю, буде невміняємий ще, ще. Ну, ну давайте прийде травень, і ми будемо дивитися на Володимира Олександровича Зеленського. І лікарі будуть вирішувати, і ми будемо бачити, все це будемо бачити. Ну це ж все чітко. Але просто він повинен здати повноваження на, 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 на підставі чого? Далі. Усунення з поста президента в порядку імпічменту. Також зрозуміло. Робіть, Діма, імпічмент. Вам хто не дозволяє? Законодательна база у нас є. Робіть, Діма Разумков, імпічмент. Можете разом з Петей Порошенко, з Ірою Тривогою, з Герасимовим Горловським. Ну, пожалуйста, хто вам не дає? Але просто кидати в люди, він повинен здати. Це ж люди тупим. Щоб був крик, шум, роз, роз, а, от, атмосфера, все повинен здати. Що здати? Що здати? Ну і останній пункт. В якості смерті. Ну якщо Дмитрій Разумков планує вбити Володимира Олександровича Зеленського, і він це зробить, або вони це зроблять, ну тоді да. Я от спокійно про це говорю, тому що ну ось чотири пункти, як може бути припинене повноваження президента. Все. Інших пунктів немає. Ну просто немає. Розумієте? І ще раз для упоротих, тупих упоротих. Вибачте, що я вас так називаю, ну це вони так вас вважають. Це Конституція України. І якщо це потрібно буде ще й підтвердити Конституційним судом України, воно буде підтверджено. Крапка. Ну все інше, це просто ІПСО Петра Порошенка, яке підхватує вся Російська Федерація і наші недруги. Це навіть не російське ІПСО, повірте. Це не Росія толкає. Кажуть, це Росія, це все... Ні. Це ІПСО Петра Порошенка і Дмитра Разумкова. І це, ну, як вже затерте таке розхитування, розтягування, розривання України внутрішнє Порошенка і Разумкова. А Росія це буде тільки підігравати. В неї багато ресурсів, і медійних, і грошових, і так далі. Вона буде підігравати і буде роздувати, роздувати. А Петька і Дімка работають. Работают Петька и Димка, понимаете? Вот в чем ситуация. Работают, работают. Ну, подивимось.
Друзі, і ми працюємо. Ми працюємо на перемогу, яка неодмінно буде. Да, буде тяжко, да, буває тяжко, да, буде дуже тяжко, можливо. Але воля переможе, повірте мені. Прагнення до волі, воно все одно переможе. Я дякую Мазепі Валентині, Бінковській Ольгі, Полтавець Миколі Монобанк, Григор'єву Сергію, Зайцеву Сергію, Герасимчук Наталії, Яценка Лідії. Особисто від мене подяка на канал Лідія перерахувала. Дякую вам, Лідія, велика вам подяка від мене. Бобир Людмилі, Петровій Діані, Олійник, Олійник Надії. Надія, дякую особисто п'ятдесят на п'ятдесят ви перерахували. Дякую вам. Бердніковій Наталії, Остапчук Ользі, Умнову Василю, Цупро Тетяни. Таня, дякую вам. Ви на канал, на підтримку каналу, особиста подяка від мене. Жданюк Ганні, Резнік Володимиру, Павлюченко Олені, а також Липеленко Алі п'ятдесят на п'ятдесят. Алла, здається, мені це не по... не перший раз ви перераховуєте на підтримку каналу і наших воїнів. Дякую вам. Величезна, друзі, всім подяка. Йдемо далі. Знову Польща, знову Туск. Такі, так, знаєте, так, така гра в, в, от, от проявляється. Воно ж нічого зараз не можна. Та й будь-яка таємниця, вона в теперішній час виходить наружу рано чи пізно. Звичайно, краще раніше, але ось вже блокують півроку перевізники, ті, там от був у нас Рафал Меклер, це ж чіткий агент Російської Федерації, перевізника, да, починались перевізники, этот Меклер, і він же чіткий агент Ф С Б. І це знає польські спецслужби, знають, і вони на контролі, і вони навіть, знаєте, у них комунікація, там крім Меклера ще декілька, яких контролює польська спецслужба. Значить, що? Значить, що? Рафал Меклер є двойним агентом як Російської Федерації, так і польських спецслужб. І він виконує завдання обох. Значить, польський уряд, польські керівники, вони працюють, вони працюють в тандемі з Російською Федерацією для того, щоб нам зробити боляче, як можна боляче. Я вже казав, з цієї сторони танки, з цієї трактори, з цієї нас вбивають, тут нас роблять бідними. Та ще й військову допомогу не допускають. Дивіться, що сказав Туск. Вчора президент Зеленський, ми це також про це поговоримо, як тут замішані наші Порошенківці, Іри Геращенки, Герасимови. Так от, вчора президент Зеленський запропонував Дональду Туску, Анджею Дуди, урядам зустрітися з сьогоднішнього дня, уряди, потім вони, щоб розмовляти, щоб це вирішити. Ми йдемо на всі контакти. От як мені пишуть деякі наші люди, що ви, поляки, такі хороші, такі хороші, а ви на поляків напали, та вони чесні, та вони мені то чай налили, то чай. Та ні, друзі, вибачте, що я таким голосом кажу, мабуть, образливим. Ні. Ну ні. Ну ось Дональд Туск, він послав нашого президента, ну що, це по-простому, от як ми прості люди, да, не по-дипломатично, нахрен. Він сказав, іди нахер, українці, та пошли ви в жопу, українці. Нема у вас, вбивають вас, та й хрен з вами, хай вбивають. Нема у вас військової допомоги, стоїть у нас на кордоні, та й хрен хай стоїть. Гуманітарки нема, та й хрен з вами, мені плювати, сказав Туск. І в вузькому кругу, повірте, вони так, так і є. Це як е, Порошенко на Лаврський, да, і вся його гоп-компанія, вся його камарилія пили за польських фермерів і Дональда Туска. Ви ж розумієте підтекст, чому вони за них пили? Вони їм <laughs> це все, все одна контора. Так от він каже тепер, я не буду з вами зустрічатися, нахрен все. У нас двадцять восьмого березня зустріч, от тоді і поговоримо. А до двадцять восьмого березня йдіть ви нахрен. Ми вас кончимо з росіянами разом. От так, от така от ситуація склалася, щоб ви зрозуміли. І не кажіть, що Ляшенко такий сякий. Ось він сказав. Польсько-угорську границю розблокують для воєнних і гуманітарних грузів. Це те, що я казав, а мені били в пику. Там нікого не затримують, там тільки зерно. Ні. Всі товари, все затримується. Все, навіть люди затримувалися. Військові товари затримуються. Вони поїхали через п'ятсот кілометрів через Румунію. Ви розумієте? У нас хлопці гинуть, у нас, е, да, ми, ми втрачаємо міста, а ці покидьки затримують військову зброю і гуманітарку. У нас поранені гинуть, а ці покидьки бинти затримують, розумієте? А ще я вам хочу сказати. Ще вам хочу сказати. Ви знаєте, що а, Герасимов Горловський і Ірка Тривога, вони в Відні. І там вони зустрічались з посланцем Туска, Павлом Ковалем таким. Він там замміністра, ну він там в уряді працює. І ось він був посланець, там вони зустрічались і про щось вони говорили. Офіційний звіт Ірки Тривоги. Та поговорили про снаряди, поговорили про постачання, про тяжке на фронті. Оце офіційне. А навіщо Ірки Тривоги взагалі з якимсь Павлом Ковалем про це розмовляти? А неофіційне, ну, як версія, ну навіть ні, це не версія.
Це те, що, знаєш, подивимось. Давайте подивимось. Зробимо це як версію поки що. Хоча це вже це не версія, це е- відбувшийся факт. Було передано через бірку тривогу від Петра Порошенка звернення до Дональда Туска. Гноби Зеленського. Роби, що хочеш. Принижуй Зеленського. Зменшуй його вартість в Європі. Ось оце. Тому що по телефону не можна, а отак вони з Павлом Ковалем поговорили. І зразу же Туск послав президента нашого нахрен. Я з тобою зустрічатися не хочу. Чому? Чому? А оце ось друг Туск, друг Петя, друг Путін. Качинського вбили нормально. Ось, блін, як вам довести це? Я не знаю. Ну це так. Ось такі поляки. Не всі, звичайно, не всі. Є там класні люди? Звичайно, є. Але ось уряд, політики, яких вони обирають, вони такі. Ну і частина їх така ж. Щоб розуміли, хто продав Україну, той її продав. Хто рішив стати не українцем, не треба цього, знаєте, як так, стидитися. Ви вирішили стати поляком, чехом. Так, ви зараз не станете, я вже казав про це. Це будуть уже, мабуть, навіть діти ваші не будуть повноправними поляками, чехами, французами, чи де ви там вирішили жити, чи італійцями. Онуки вже будуть. Ну, ви так вирішили, це ваше рішення. Але не треба тоді лізти в Україну, будь ласка. Займайтеся вже своєю Польщею, своє... А якщо у вас Україна залишається вашою батьківщиною, і ви збираєтесь повертатися, і ваші родичі тут, і ви там заробляєте гроші, це нормально, це класно і це правильно, і таких людей у нас багато, і вони допомагають і воїнам, і нам тут допомагають всім. Це нормально. Але якщо ви вирішили вже там бути, вирішили змінити країну, ну не лізьте до України. Займайтеся своєю роботою, а не треба казати мені там, що були кращого про мене, е, думки кращі, або думали, що я розумніший. Ні, я не розумніший, я такий, який є, друзі. Для вас тупий, а ви для мене. Ось і все.
Підпишіться, будь ласка, ось на оцей мій маленький канал, щоб чути дійсно правду між нами, людьми простими. Не на мільйонники, не на двохмільйонники, де вам розповідають все те, що їм потрібно, що ви хочете почути. Всю, ну, дев'яносто відсотків неправди, проплачене все. А ось такі маленькі канали там, чуть більше. Оце правдиві канали, повірте мені. Ну, я вважаю, канал до трьохсот тисяч, ну, оце нормальні канали. Потім вони вже всі портяться. Чесно. Тому підпишіться. Дойдемо до ста чи до п'ятдесяти. Поставте вподобайку. Це вже для розвитку каналу, тому що чим більше нас будуть дивитися, тим більше е, канал буде котируватися, да, і якась буде монетизація. Для того, щоб ну, канал мог жити. І він міг існувати на Фейсбуці, на Телеграмі. Дякую вам. Йдемо, друзі, далі. Що у нас далі? Далі у нас Віталька Кличко. Віталька Кличко красавець. Поїхав в Євросоюз, Брюссель, сказав, не ведіть переговори з Україною, не приймайте їх в Є С. Тут у меня у Витальки забрали П Д Ф О, блин, П Д Ф О военных, которые вообще не мій податок. Ну, взагалі не податок мера, ні, взагалі ні, ні, не місцевий податок, це податок центральної влади, центрального бюджету, який прогавили на першому році і, і мери накрали цей податок. Я вже поясню, якщо хочете, в стрімі ще раз поясню в суботу, що це взагалі не їхні. Вони дурять і знову ж знаходять, вибачте мене, людей дурних, які не хочуть в цьому розібратися. У мене нема вже інших слов, слів. Тому що людина, яка хоче розібратися, вона розбереться, вона зрозуміє, вона не буде писати, кричати, волати, я не знаю, пищати, визжати. А вона розбереться, що П Д Ф О, воно ніяке ні місцеве, ні села, ні селища, ні міста, ні області. Воно, податок цей П Д Ф О, центрального бюджету, тому що зарплатню на це П Д Ф О платить центральний бюджет. Так от, Віталька, Рада ухвалила проєкт постанови десять чотириста шістдесят про утворення Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України, друзі, щодо вивчення ефективності функціонування органів публічної влади міста Києва як столиці України у період дій правового режиму воєнного стану. Це, друзі, перевіряється. А що перевіряється? Мости, оборонні спорудження, сховища, підготовка до Супротиву ворогу. Ну, практично це, я думаю, ну, пора, пора гнати, пора відкривати кримінальні справи, пора, пора, пора просто сказати: Віталя, іди, бери чемодани, вали в свою Германію, живи там, тебе там люблять, тебе там кохають, їжджай, там твої діти, яких ти ховаєш. Ти обіцяв сам з автоматом, бо йди на фронт, ти ж казав, я візьму автомат, і як справжній чоловік, да, там, чемпіон світу, піду захищати Україну. Слушайте, ну, ну от слуш, слухайте це про Гордона, про нього, про Порошенка, що він там щось... Невже от, от вам не, не соромно, що ваші, ваші люди це говорили, а вони ж брешуть. І ви продовжуєте їх підтримувати. Я хренею з вас, ребят. Просто хренею. Просто хренею. Йдемо далі. Йдемо далі. Е-е, Бундестаг. А дивіться, як, як ІПСО і як вам вкидують. Ось така, такий канал. Україна онлайн, новини, політика. один мільйон сто тисяч підписників. Ай-яй-яй, і там, да, от пишуть. От хтось же підписаний, хто мене слухає. Там пишуть, німецький Бундестаг знову відхилив пропозицію щодо постачання Таурус Україні. Die Welt, що то вони там написали. Лише сто вісімдесят два депутати проголосували за, проти чотириста вісімдесят і, і, і ще п'ять утримались. І ми все, ай, опять німці, німці шакали, німці погані. Друзі, вони забули далі написати. Просто забули, щоб знову розгойдувати, розхитувати, розривати, щоб у вас інфаркти були, щоб це не читайте радянських газет до обіда. І взагалі їх не читайте. Так от слухайте мене, далі йде. Бундестаг проголосував за рекомендацію надати Україні системи даль... дальньої дії для нанесення точкових ударів глибоко в тилу російського агресора. За проголосували триста вісімдесят два депутати, проти двісті вісімдесят чотири. Зараз рішення знову за Шольцем. Так, це не є кінцево. Але чому так написала от эта, оця ось Україна онлайн? Тому що голосування було два. Законопроекта було два. Перший законопроект був від опозиції, голосувався, і за нього не проголосувала коаліція. Другий закон був від коаліції, і за нього проголосувала коаліція. Але вам онлайн Україна або Україна онлайн написали тільки про перший закон опозиції, який не проголосували. Розумієте, як вішають локшину на вуха українцям?
Ну, виберіть, я вже мільйон разів сказав, виберіть собі людей, яким ви довіряєте, каналам, яким ви довіряєте, і дивіться, не, не, не пригайте, не, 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 а головне, не реагуйте болісно. І останнє, друзі. Європарламент підтримав виділення України п'ятдесят мільярдів євро. В принципі, все. п'ятдесят мільярдів до нас підуть. І я думаю, що частина грошей піде дуже швидко. Подивимося, як воно буде виконуватися. Ну і як Туск буде відноситися і буде співпрацювати з нашим президентом, подивимося. От просто подивимося. Не треба зараз сказати, та ти теж версію. Давайте подивимося. Давайте. До завтра, друзі. Україна переможе.